Добрий вечір! Добрий вечір, сестри в студії.
Добрий.
Починаємо наш сьогоднішній розклад е, на травень для знаку зодіака Овен. Або, як нам підповідає штучна інтелігенція, Овен. Вирішуйте самі, як вам більше подобається. В студії Оксана і Олександра.
Олександра. Я вже почала розклад.
Дуже добре, тому що я гада, э, говорю себе непонятно зачем, а надо делать расклад, надо делать дело. Итак, Овен. Загальна енергія місяця травня. Будь ласка, покажіть нам. Нехай буде хороша. Ніби від нас щось залежить, ні? <laughs> Ми можемо тільки побачити, що буде. Ми вряд ли якось там з, з, это, повпливаємо, да.
Впливаємо. Ми не впливаємо на це, ми просто бачимо загальну енергію.
На жаль, на жаль, ми не впливаємо, а тільки бачимо. Але бачити то теж непогано. Добре, е, робота. Гроші, кохання і здоров'я.
Здоров'я.
Єсть.
Є. Дай тепер сообразить, що тут у нас є.
Угу, угу. Угу.
Ну, якщо навіть подивитися на загальний, от взагалі всі сфери, які ми розклали, то у кожній сфері є як і позитивне, так і складнощі. От, от як в житті.
Угу.
А, загальний розклад на м, місяць а, буде важко, буде якийсь у вас етап завершуватися, буде знов важко, але ваші дії вас приведуть до нових починань, до яких успіхів і е, якихось нових е, домовленостей, знайомств, контрактів, е, які для чогось нового, е, якісь взаємодій.
Угу.
Тобто, після складнощів, після стресів у вас буде покращення і початок нового.
Покращення. У мене так само. Завершення якихось складнощів і початок чогось нового, хорошого, може навіть прибильного.
Така ж сама у мене карта є, до речі, на грошах.
Ну, видишь. Ну, видишь.
Якщо брати по роботі, те ж саме. Буде е, плаваючи, буде від складнощів до чогось позитивного. Будете працювати, якщо, якщо працювати будете, це гроші. Якщо будете працювати, ось так, от будете королевою мечів, яка не дає спуску, яка все контролює, яка все відстоює, яка все казала, ні, ми зробимо так, от так і от так. Вона ніби своєю вказкою вказує, от це, от це, от це, поробили, і тоді буде у вас все добре і будете при своїх грошах. Але щоб указкою поробити, треба ось таку башню декому зробити. Отак от.
Ух, яка ти конкретная.
Щось я те.
Так, я сейчас у себя.
А що тут робити? <laughs> Король мечів.
Ну, в мене по роботі і по грошах є якась боротьба. Якась боротьба і по роботі, і по грошах. Але я бачу, що якщо буде вдалою, якщо не здаєтесь, будуть гроші. Будуть успіхи.
Прекрасно.
Дев'яточка пентакліків. Пентакліки ми любимо.
Ой, дев'яточка — це добре.
Ну.
І дев'яточка пентаклів ми любимо. Це багато грошей. Ну, більше, ніж, більше, ніж зазвичай.
<laughs> Більше, ніж, більше, ніж восьмірочка. Вісьмірочка.
Ну, <laughs> ви, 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 напишіть, як правильно сказати цю восьмерка по-українськи, бо я сама не знаю.
Веселочка? Напишіть в коментарях.
Вісімка. Більше, ніж вісімка. О, вісімка. Мій варіант вісімка.
Ну і, ну, а мій дев'яточка пентаклі.
Запропонуйте свій.
Не, не надо нам восьмерочку, нам дев'яточку надо.
І ти перемогла.
Я перемогла.
<laughs>
Дев'яточка кроет восьмерочку.
Щас ми не в ті карти зараз граємо. <laughs>
Ні, ну найважніше, що після боротьби будуть гроші.
Так, овни.
Після боротьби будуть успіхи. Це, що стосується роботи і грошей.
Оце сто відсотків. І це буде повторюватися протягом всього місяця. Це таке.
Угу.
Трошки боротьби гроші, боротьба результати, боротьба результати. Ну, тобто не здавайтеся і продовжуйте діяти, і, і, і буде вам... Ну, це не те, що відпрацювали, фух, сіли, розслабилися, і вам гроші потекли. Ні, просто отак от за весь час. Це процес, це процес.
Угу. Угу.
Так, добре, по коханню що?
Ну, хочу подивитися ще.
Ой, мені под... А мені тут е, карти показують, що якийсь молодий хлопець, ну, молодий, е, молодий хлопець, це лицар мечів, це доволі таки там тридцять, хоча може бути двадцять, тридцять, сорок, десь до п'ятдесяти, від двадцяти до п'ятдесяти, при, приїжджає на коні до короле, на білому, коро-, ось бачите, який навіть може військовий, хто чекає військового, то це військовий може означати.
Що? М-м. Так, продовжуй. На білому Мерседесі?
Приїжджає до нас, до королеви жезлів, яка така сидить гарнюсінька на троні з кицею.
Ага.
І, ну, у тарологів це називається туз жезлів. На що він вам нагадує по картинці? Все буде добре. <laughs> Тобто чекайте.
Олександра.
Ну, а що таке? І здоров'я одразу налагодиться. От бачите, зі здоров'ям на початку місяця таке собі треба, може якісь уколи когось, а може якісь пігулки, а може якогось стрес якийсь. Але потім король все налагодить. От бачите, все, все, в мене по, по здоров'ю все добре буде. <laughs> Ну, не знаю, мене, мене таке бачить.
Дуже добре. Ну, е, в мене по коханню Щось, е, це колісниця. Щось буде відбуватися, щось, щось буде діятися. І може навіть буде якийсь вибір. Або цей двадцятилітній хлопчина на коні, або цей, цей, цей на білому мерседесі, цей на чорному, кого вибрати?
Хм, хм.
З ким покататися? <laughs> Ну, тобто, вибір буде, буде цікаво. По здоров'ю. То нічого особенного. Ну, мабуть, буде добре здоров'я, якщо будемо кататися. <laughs> Який хороший розклад получается.
Ну, дивіться.
Можна для раков такой же?
Та я думаю, для всіх хотілося.
<laughs>
Та й та, о- от я скі- скільки ми розкладів вже зробили, і кожен показує те, що е, е, робимо, не здаємося, і все буде добре. Все на, от, от все на краще. Все на краще. Ну тут прям лицар приїжджає, ну тут прям овни, ми вам всі заздримо.
Да, напишіть потім в коментарях, що то за лицарі такі були, скільки їх було, чи добре ви покаталися?
Та, і чи ви встигли сходити в кіно? Чи ні?
Ну, тобто, тобто, як ми сказали на початку, життя налагоджується.
Так.
Да? Добре, овни.
Все.
Поставте нам вподобайку за хороший розклад. Пишіть обов'язково, що там за такий лицар. Чи два, чи три. І до побачення. Па-па!
Все, пока, до нових зустрічей. Па.